О, а я на вас саме й чекала. Сідайте, сідайте, є що обхихикати. Ну, ви бачите, що я і сама у себе на каналі рідкий гість. Ну і ви вже знаєте чому, тому одразу у лоба. Що мені робити? Переключитися зараз повністю на H2O, щоб нарешті з вами хоча б перший сезон закінчили дивитися. Бажано у цьому році. Чи все-таки міксувати відео? Бо в нас стільки тем стине, один тільки сезон Джині і Джорджі чого вартує. А я ще й ось цю штукенцію нещодавно прочитала. Та ви що? Єдине, що я думаю, має сенс дочекатися навіть і фільму, щоб вже одразу обговорити усе разом, як ми це робили з ось цією частиною. Але з H2O треба вирішити прямо зараз, тому чекатиму вас у коментарях. А поки що, усім привіт! Мене звуть Олеся, і я вітаю вас на своєму каналі. Ми тут говоримо про серіали та кіно, про тренди Тіктоку і не забуваємо теревенити про саме життя. Підписуйтеся, залишайте вподобайку на це відео прямо зараз. Якщо не сподобається, заберете усе назад пізніше, хапайте собі чайочок або кавусю, ну або щось інше. Я вас знаю. І до роботи. Сьогодні в нас вже 16-та серія першого сезону H2O просто додай води. І не через півроку, вау! <laughs> Величезне дякую усім, хто зробив це відео. І я на повному серйозі, без оцих усіх прекрасних людей ми би тут з вами не зібралися. Бо попередні серії у нас є в ось цьому плейлисті, а наступна буде тільки якщо ви мене трошечки підтримаєте. Але, звичайно, першочергово ми підтримуємо наших дівчат та хлопців з ЗСУ, і це знову-таки навіть не обговорюється. Пігнали дивитися. Skip, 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 skip.
Клер Холт.
Та за що? Щоб ось так вийшло, треба дуже, дуже, дуже сильно постаратися. Повірте мені. No, Клео, ні. Сподіваюсь, дельфін же не подумав, що це ще один дельфін. Так? Так? Тобто Клео з води когось бачить, і вона думає, що її зверху не видно. 16-та серія, люди добрі. Я досі не розумію, як вони без ріки так швидко висихають. Як зручно, що оце дельфін так плескається, але бризки летять куди завгодно, окрім як вперед на Клео.
Він поїв.
Вибачте, я просто.
Ні-ні, усе добре. Та він тут лише кілька днів і нікого не підпускає. У чому секрет?
Він зголоднів.
Може, я йому просто подобаюсь.
Ці хлопці примітив. Вони їй до рота заглядають.
Та байдуже, я б хотіла комусь так подобатися, навіть примітиву.
Нічого, Клео. Ти комусь сподобаєшся, коли найменше чекатимеш.
А я не зрозуміла, а Льюіс для вас якийсь жарт чи що?
Це як прищі.
Чи плями поту під пахвами.
Клео, можемо поговорити?
А ось і прищ.
Розмовлятиме з тобою Клео, аге ж.
З тобою ж говорить?
Ось для кого Льюіс не жарт. Бо у кого ще Зейн так навчився відповідати, ну?
Гаразд, Зейн. Поговоримо.
Купити сік з пророщеної пшениці.
Ні, дякую.
То як працюється?
Ти мене лякаєш, Зейн. Чого тобі треба?
Нічого.
А хтось зараз щось каже про кокосове молоко чи щось ще. Пророщена пшениця, люди добрі. Як ми це пропустили?
У бібліотеці аквапарку є матеріали про всіх морських істот, правильно?
Мабуть.
То ти допоможеш мені?
А чому б я тобі допомагала?
Мене дуже непокоїть, що деякі тварини гинуть ще до того, як їх виявлять. Я хочу спробувати їх врятувати.
Отакої. Я здивована, Зейн. Побачимо, що можна зробити.
А я от вже нічому тут не здивуюсь.
Привіт. Як пройшов день? Жахливо. Була контрольна з математики. Я підійду. Алло? А, привіт. Не чекала, що ти зателефонуєш. Ще пак. Такий сюрприз.
Ти зробила корисну справу?
Так, мені дуже сподобалося.
Слухай, він не хоче їсти, коли я його годую. Допоможеш мені завтра?
Звичайно, дуже хочу. Домовились.
Я б от на місці мами також би вже напружилася. Ну ви чули, що каже? Дуже сподобалось, дуже хочу.
У Клео з'явився хлопець.
А мама в нас тут поціновувачка чаю, так би мовити. Розумію. Спитати, дізнатися, чи це правда так. Ні. Хоча з іншого боку, а на що це реально було схоже? Ну і дійсно, в принципі, у такому віці, якщо дитина захоче, вона сама поділиться усім. Тому обираємо плітки, все правильно.
Вона потворна.
Ви з однієї сім'ї від одних і тих самих батьків.
Чому ж він не їсть і не відпочиває?
Не знаю. Схоже, він чимось пригнічений.
Не схоже, щоб він був пригніченим.
Але це коли ти тут. Не хочеш його погодувати?
З цього ідеально сухого і чистого контейнеру.
У мене алергія.
Отак, проблему вирішено.
Ну, я не розумію. Та у тебе все виходить.
То що, я отримаю додаткові зміни?
Ще не бачила, щоб людина так раділа, коли їй дають більше роботи. Хоча з іншої сторони більше грошиків. Добре, справедливо.
Де Клео?
Її нема. Мабуть, зі своїм хлопцем. У Клео немає хлопця. Це ти так вважаєш?
Кім, ти не можеш не знати, де Клео, та розумні дівчата не вигадують дурниць.
А тепер скажи це мамі Клео.
Вона з ним по телефону теревенила.
Привіт. Я тільки перевдягнуся.
Де ти була?
На роботі. До школи?
Розумні дівчата не вигадують дурниць.
Туди.
9 балів, уявляєш?
Це неймовірно.
Це навіть краще, ніж у Емми. Ну, майже.
Клео, вітаю.
Дякую, Льюісе.
Вона не бачила, що я її знімаю.
Що це ти розглядаєш?
Клео та її хлопець. Є докази.
Дуже зворушливо, так?
Ні, ще чого.
Клео. Дякую, що зробила перепустку до бібліотеки. Чудово.
Пусте. Вже врятував якусь тварину.
Що? О, так. Я працюю над цим. Маю йти. Бувай.
Після розмови із Зейном тобі варто піти і продезінфікуватися.
Він не такий поганий. І ще печиво, Льюісе.
Думаю, Льюісові вже досить.
Тато Клео все ще не пішов у терапію.
Так. То що ти знаєш про Чингісхана?
Це якась рок-група?
Ні.
Добре, історія це не моє. Не проти, якщо зробимо завдання з англійської.
Гаразд.
То я принесу нотатки.
Самець — безумовний хижак, Льюісе. Якщо хочете печиво, можете їсти. Я знаю, про що ти думаєш. Не смій.
Я підійду, підійду. Слухаю.
Я припускав, що у Клео буде хлопець, але не зараз, а в майбутньому.
Скільки? Через 30 років?
Ні. Знаєш, мені подобається. Так, звісно. А вже ж. Прийду, щойно зможу. Бувай.
Прийду, ще не зможу. <laughs> Нагадую, Клео так розмовляє зі своїм босом.
Льюісе, дуже шкода. Та повчимося іншим разом. Я маю йти. Хай щастить.
Нам треба поговорити. Згоден, вважаєш, це така гарна.
У терапію.
З'їж печиво.
Це останній рахунок за телефон.
Так.
Чудово. Чи є у вас роздруківка її мобільного?
Ні, це її телефон. А я не шпигун, Льюісе.
Цілком схвалюю.
Вітаємо. Привіт, дівчатка.
Містер Торі,
Що сталося?
Я переглядаю телефонні рахунки, щоб з'ясувати, хто таємний друг Клео.
то у неї є хлопець.
Так,
Льюісе, не можна дивитися чужі рахунки. Є закон про конфіденційність.
вони попросили. І це їхній телефон.
Ваші ставки, як часто Льюіс це вже робив?
Ось воно. Чимало дзвінків на цей номер. Зателефонуємо і знатимемо, хто він.
Це буде Зейн? А ви не пробували, ну я не знаю, у Клео спитати?
Алло, Зейн біля телефону. Алло?
Ну окей, батьки, окей. Але чому підріжки і дріг ніяк з Клео не поспілкуються?
Алло, хто це? Алло?
Як думаєте, чи зможе і Ронні так?
Сумніваюсь. Він досі замало їсть. Він слабшає, млявий якийсь. І не хоче нічого робити.
Всі ми іноді Роні.
Я можу частіше приходити його годувати.
Це допоможе. Але більшість дельфінів досить швидко призвичаються їсти з рук. Та не Роні, на жаль. Він не пристосовується.
Бідолашний Ронні.
Так, це непокоїть.
Непокоїть. Десь ми вже це чули. Він же його зараз поверне. І бризки знову ніяк не потрапили на Клео. Дуже зручно.
Дивовижно, його не вчили це робити.
Не знаю, що на нього найшло.
Неймовірно. Ти маєш вплив на цього дельфіна, він ніби закохався у тебе.
Тобі нічого не задавали?
Задавали.
Ти знаєш правила. Немає уроків, немає телевізора.
Клео теж багато задали. І вона має бути тут, а не гуляти зі своїм хлопцем.
Ну от з одного боку, реально подвійні стандарти, але з іншого, ну яке ж це бісяче діло, коли ти кажеш людинці, що тобі не подобається, наприклад, що тебе не влаштовує, а вона викидує оцю просто імбу з розряду «А ти?».
За уроки зараз же.
Харрісоне, це Бев, Бев Серторі, мама Клео. Так, але я телефонувала з важливого питання. Я думаю, ви знаєте, що Зейн і Клео чимало часу проводять разом.
О, ні. Я тільки ж похвалила маму, що вона зберігає кордони. Ну, добре. З однієї сторони, в принципі, маму можна також зрозуміти, але зі сторони підлітків готуйтесь до скандалу.
Так.
Чи вона хоче попліткувати ще й з батьком Зейна?
Але насправді я непокоюсь. Знову дослідження.
Так, усе чудово. Я недооцінював інтелект морських тварин.
А вже ж. Думаю, деякі морські ссавці бувають аж занадто розумними.
Немає значення. Те, що мене врятувало, було розумним.
Що? Знову твій дурнуватий морський монстр, Зейн.
Він не дурнуватий.
Я провела тебе до бібліотеки, бо вважала, що ти хочеш урятувати рідкісних морських тварин, яким загрожує небезпека.
І не зрозуміла одразу однозначну, очевидну, у лоба причину. Хоча знала про твою схибленість на морській істоті.
Ця істота дуже рідкісна. Бачиш? Зрозуміло тобі.
Який же ти хитрун, Зейн?
Можна подумати, це недолік.
Ну от якщо по факту, а де він не правий?
Слухай, а зважаючи на все, що ти знаєш про море, можеш розповісти про дельфінів?
Досить знати, що вони ссавці.
А вже ж. Скажи, а дельфіни можуть закохатися?
Закохатися? Не зовсім. Швидше інстинктивно піклуватися.
Тобто?
Якщо вірити цим матеріалам, у них складна соціальна мережа і ієрархія. Головне для них родина і пошук їжі одне одному. Вони схиблені на цьому. Ось, читай сама. Я не маю часу.
Поглянь на це. Вчора аквапарк врятував вагітну самку дельфіна. Це ж прекрасно.
Отямся, Клео.
Не я полюю на морських монстрів. Схоже на правду.
Це неправильно. Вона, мабуть, марить або занедужала дуже сильно.
Гаразд. Ходімо, поки вона нас не помітила. Скажи, що пливла на острів Мако.
Де ти був?
Хіба тобі важливо?
Ще б пак.
Бігав.
Я не дозволю тобі марнувати час, гуляючи сам знаєш із ким.
Що? Та ти про що? Я дослідження проводив.
Тепер це так називається? От що, Зейн. Менше думай про дівчат, більше про школу.
Зрозумів.
А коли він весь час з Міріам ходив, де все це було?
Ми знаємо про тебе і Зейна.
Ви за мною шпигували? Ні. Ну, так, але нам довелося. Як ти могла приховати від нас такий секрет? Це не секрет.
Тому що ви прямо не спитали, як зараз, інакше б вона вам як зараз, напевно, все розповіла.
Ні.
Чому це секрет?
То чому не сказала?
То й що? Адже він не знайде нічого про морських монстрів, так? Що? Я не зрозуміла, що він досі намагається знайти істоту, яка врятувала йому життя. Інакше я не пустила б його до бібліотеки.
Що?
Що?
Гаразд. Клео, я був терплячим з тобою. Знаєш, що нам відомо про Зейна Беннета.
Ви теж.
Де ти була весь цей час?
Ну, там.
Я втомився від таємниць, Клео. Якщо ти не скажеш, де була і що робила, посаджу під домашній арешт.
Це нерозумно. Це смішно.
Годі. Спати.
Ну просто скажіть вже, якщо ви так хочете, щоб не постраждало навчання, щоб уроки робилися і не прогулювалися заняття, щоб не ходила одна, наприклад, в таку ж пізню годину, бо я так розумію, дуже темно вже зараз було, от тільки в цій сцені. Можна і про контрацепцію також сказати, якщо ви досі про це не поговорили з дитиною, підлітком, і все. Але це повне крінге. Але Клео також молодець. Замість того, що типу це безглуздо, те п'яте десяте, можна було би просто сказати, що типу тато, Зейн тишком-нишком захотів у бібліотеку продертися, тому що він там марить цими морськими тваринами, а я працюю у дельфінарії, тому ну от така от ситуація. Можна упустити частину з цією морською твариною та й все. Але з іншого боку, а що нам тоді було обговорювати тут, правильно?
Алло. Привіт. Так, слухай, я знаю, що повинна прийти, я б хотіла, але...
У Роні піднялася температура. Це може бути інфекція. Не впевнений, що він упорається.
Гаразд, це важливо. Прийду, щойно зможу.
А дозвіл?
А тобі що до того?
Тато, Клео йде.
Що таке?
Я йду в аквапарк годувати хворого дельфіна.
Думаєш, я сліпий?
Що?
Прошу тебе, Клео, не треба. Брехати гірше, ніж не розповідати. Тобі заборонено виходити з дому.
А тато Клео, от якщо він впав, він не підіймається і пробиває дно до останнього. От чому не можна було подзвонити босу і сказати, щоб він повторив те саме, тільки от дати слухавку татові? Чи просто сказати татові, типу, не віриш, пішли зі мною.
Ні.
Хто мене? І мене ж ніколи ніхто не слухає.
Вітаю. А Клео вдома? Їй не можна ні з ким бачитися, поки не зникне Зейн. Гарна думка. Піду нагляну за нею. Тебе, Льюісе, це теж стосується. Чому Зейн не може від неї відчепитись? Ніяк не забере від неї руки. Тобто чому ці багаті дітки вважають, що їм усе можна? Не переймайтеся, містере С. Я покладу цьому край. Так, Зейн Беннет програє.
Пробач за затримку. Я прийду, щойно зможу. Ні, ні, мені нічого не завадить.
Татку, я не винна.
Що?
Що?
Вона втекла.
Що?
Вона говорила по телефону, сказала, що їй нічого не завадить. Вона втекла. Клео втекла, щоб вийти заміж.
Що? Ні. Ні, я не зрозумію цього ланцюжку, але добре, це дитина. Вірогідно, ми спишемо на це.
Я досі не можу знайти Зейна.
А він чого зник?
Розумію, що відбувається. Думаєте, варто викликати поліцію? Ні, не думаю. Та хід думок мені подобається. Кім, ходімо.
Яка поліція? Це просто. Навіть якщо вже брати ситуацію, що вони, типу, як зустрічаються, ну це ж просто підлітки, які, я не знаю, вирішили перед школою зустрітися. Що тут поганого?
It's Britney, bitch.
Клео втекла із Зейном. Вони одружуються. Вона сказала дослідження. А мені сказала, що донестями захоплена.
Ось тут вже фраза Еми була влучна.
Чи їй брехати?
Заспокойтеся, треба розібратись. Дівчата, куди ж вони могли піти?
Може, в аквапарк?
Туди у першу чергу.
Там. Он він.
А в сумці весільний костюм.
Ну добре, у дітей дійсно буває таке, що уява ну просто дуже сильно розвинена, і вони самі можуть повірити, щиро повірити в те, що щойно от видумали. Але батьки, батьки куди?
Ти його годувала, та він однаково втрачає вагу. Не бачу сенсу.
Зейн, не читав, чи бувають у дельфінів голодування?
Що? Щось на зразок голод на 40 годин? Так, звісно.
Що з ним? Що він робить? Адже ви днями врятували
Excuse me, what the actual
вагітну дельфіниху.
Так, це Джемайма.
А нащо Зейн читав про дельфінів, якщо він шукає якусь фінтіфлюшну морську істоту?
Хвилинку. Те, що ти днями казав про дельфінів, про їхню потребу дбати, ось воно. Під час вагітності зв'язок дельфінів стає міцнішим, що призводить до кумулятивної сенсорної турботи і взаємодопомоги.
Oh my God, who the hell cares?
Окей, але знову таки, нащо Зейну інформація про дельфінів? Нащо він з собою її носить? Щоб Клео дуже зручно ось цій сцені прочитала якусь інформацію про дельфінів?
Хтось зрозумів цю нісенітницю? Друже, це я написав.
Ну, принаймні, це не твій професор в університеті Зейн. Інакше б це прийшлося не тільки читати, а й купляти. І стривайте, якщо це Кент написав цю всю інформацію, чого він не додумався до того, що з цим Роні відбувається? І замість нього профі в своїй сфері до цього всього додумалися два підлітки. І є питаннячка.
Перевіримо. Ронні.
Оце так. Що за хитрун?
І ніхто до цього нічого подібного не бачив. Ви ж так за ним переймалися, і ніхто не побачив, як він отак от перекидує усю їжу.
Ось і все, чого він хотів. Він віддавав свої харчі Джемаймі. Йому потрібна була подруга.
Ну та, бо Клео його тільки раз ото за плавець потримала і все. Що? Хто це сказав?
Підніміться.
Які чудові. Не будь злюкою, Зейн. Це чудово. Визнай.
Я так і знала. Зупиніть весілля!
Що?
Вони ще діти. Неймовірно. Як мій син міг бути таким бовдуром?
Як ви можете їх одружувати? Вони неповнолітні.
Люди, а ви хто?
Їхні батьки.
А я треную дельфінів.
Вибачте, що тут відбувається? Ми допомагали хворому дельфінові. Як я й казала. А що? Що ви подумали?
Як ти міг подумати, що ми з Клео? Клео і я?
Я перепрошую, шановний. Клео і ти.
Приємно було тебе бачити, Дон. Навзаєм.
Хвилинку, а що з дзвінками в будинок Зейна?
То був я. Я розмовляв з лікарем Беннетом про ринопластику. Хочу позбутися гулі на носі.
А раніше це не можна було сказати?
Ніякої гулі. Мені твій ніс подобається. І мені. Жодних операцій.
Нарешті ми зустрілися.
Льюісе?
Ні, Клео, ні. Йдеться про честь і чесність. Ти і я, Зейн, на вулиці. Зараз.
Ой, ну що, люди добрі, я сподіваюся, що усі живі і здорові, хоча крінжі сьогодні було, ну так, солідно. Нагадую, що у нас з вами важливе питаннячке, обкахикати треба в коментарях. І наступну серію ми з вами подивимось, якщо ви підтримаєте мене і мої штани, так би мовити. А наразі можемо побачитися в ось цьому, ось цьому чи у наступному відео. Та поки що, па-па!